Коли ж закінчиться війна? Це питання у більшості в голові і на вустах. І я надам відповідь з урахуванням наявної у мене інформації, а також знаків, які, певно, непомітні для більшості. Отже, друзі, я неодноразово в своїх відео зазначав, що відповідно до плану, який мені довели до відома, в червні місяці повинно бути перемир'я, потім вибори в жовтні і довгостійкий мир. І ми справді, на жаль, будемо знаходитися в фарватері чи в ореолі Росії. Але чому ж затягується процес, чому він не реалізується якомога швидше? Всі, я думаю, всі мудрі і небайдужі чекають миру через перемир'я, чекають припинення вогню, а це не відбувається, друзі. Не відбувається це з двох причин. Перша причина – не готова Україна, не готова в більшості своїй Україна прийняти ті умови, які неприйнятні, да, відповідно до втрат, понесених Україною, відповідно до протиріччю стереотипу чи пропаганді, яку засіяли нам в голови. А відтак треба час. Треба час, щоб Україна, українці в своїй переважній більшості, зокрема ті, хто справді поневірялися, хто втратили домівки, хто втратили рідних, близьких і хто знаходиться на фронті, прийняли ті умови перемир'я, які будуть фактично нав'язані Росією. І це факт. Факт, тому що ми неспроможні, ми не можемо протистояти зовнішній російській агресії, у нас немає ні технічних, ні економічних, ні інших інструментів. І мобілізаційний ресурс, як ви бачите самі, знівельовано, фактично знищено драконівською бусифікацією або так званою мобілізацією, якщо це можна назвати таким словом. Отже, треба, щоб прийшов час. І наразі я говорив вам в попередніх відео, що зараз будуть найстрашніші дні. Підтвердження цьому є останні 2 дні, а то й більше жахливих бомбардувань. І вони будуть посилюватися, на жаль, посилюватись. Удари будуть посилюватися, щоб нагнати максимального переляку українцям і у такий спосіб підготувати їх так, до ганебних, але фактично і фактично угод капітуляції, які будуть запропоновані Росією. Друга причина – це так само неготовність Росії зупинити цю війну. І так само треба підготувати російський бомонд, російське суспільство, російських військових до того, щоб вони теж сприйняли зупинення війни як перемогу, так? І запропоновані вимоги з боку Росії як переможні умови.
Тому для цього відбуваються і зворотні, на моє переконання, удари по Росії. Оце все залякування, удари по Москві, по аеропортах, що були затримані рейси, це все для того, щоб російське суспільство, Росія загалом те сказала: та ну його в баню цю війну, давайте припиняти, тим більше, що там хохли вроді би готові, все, он Лавров висуває умови, і відповідно давайте припиняти це все, будемо якось далі з ними жити, будемо тримати їх на мушці і чуть що будемо ними крутити. Тому в цьому головна затримка. І зараз, я ще раз підтверджую, підкреслюю, зазначаю, звертаю увагу на те, що найближчі тижні, тижні кінця травня та й весь червень до відповідної угоди про припинення вогню будуть найстрашніші для українців. Не думаю, що вони такими будуть страшними для росіян, але, можливо, так само удари відповідь нанесуть чималої шкоди і загрози життю росіянам, можливо, і тим, які не заслуговують на ці загрози і ці небезпеки. Тому що в Росії є люди, які не сприймають агресію проти України, не сприймають війну. Я вірю в це, тому що немає поганих націй, є погані окремі покидьки. Я зустрічаюся з росіянами за кордоном, і в США зустрічався, і в Євросоюзі, які справді категорично не підтримують. І підтримують українців, всіляко допомагають. А тому, друзі, надважливим для нас буде зараз висунення от тої вимоги, оцієї умови, та, про яку говорить Лавров. Цього меморандуму, так, чи угоди припинення вогню. Фактично це вимоги будуть з боку Росії, яка веде наступальні дії. І важливо, щоб ці вимоги, вони стали публічними. Я, звичайно, думаю, що Росія сама зацікавлена в висвітленні вимог з боку Росії. Переконаний, що українська влада не хоче і не захоче опублікувати їх. Хоча Зеленський в свій час якраз розказував, йшовши на вибори у 2019 році, нам про референдуми, про те, що буде питати волю народу, що він лише менеджер, який не має права. Так? Ну, по факту, цей менеджер, який розказує, що не мав права нам вказувати, взагалі знищив наші права і свободи, запровадивши і покриваючи бусифікацію, закривши кордони, поставивши Конституцію на паузі. Ну, це з ним, по ньому окреме питання. Я сподіваюся, вірю, що він понесе відповідальність ще при життю на лаві підсудних. Буде відповідати і давати покази. Вірю в це. І хочу, щоб Україна, якщо пішла, то пішла по сценарію Південної Кореї, де всі президенти після своєї каденції відповідають на лаві підсудних. А Зеленському є за що відповісти. Ну, але це ефір зараз не про це, про те, що важливо, що ми напередодні все-таки того так званого перемир'я, я в цьому переконаний, відповідно до інсайду, відповідно до аналізу існуючої інформації.
Так само, як реальним є те, що загрози зараз в Україні будуть в рази, в рази більшими, тому треба на це звертати увагу. Важливо, щоб всі ми з вами вимагали від української влади шляхом, ну, перепосту, можливо, цього відео, можливо, поширення моєї ідеї, вимагали від влади оприлюднення цих вимог, та, виставлених Росією, про які говорить Лавров. Ми повинні знати, щоб на них реагувати. Тому що влада, звичайно, не зацікавлена, українська влада в першу чергу не зацікавлена припиненню вогню, перемир'ю і миру. Вона буде зривати. Якщо Росія і США, я переконаний, вже домовилися, і зараз йде просто реалізація цього плану, то Зеленський буде робити все, щоб зірвати. І шляхом неоприлюднення цих вимог він буде намагатися зірвати можливий кейс перемир'я і зруйнувати плани Сполучених Штатів Америки, які, я переконаний, шляхом тиску домоглися погодження цього плану Росії. Цей план буде, звісно, невигідний, він буде страшний, це буде здача територій, але як надважливішим для мене, найважливішим є життя українців і збереження української державності. Так, квазі, але державності, тому що при реальній ситуації у нас взагалі реальні загрози втрати української державності і знищення української нації як такої, тим більше з Зеленським, який на владних важелях. Тому треба зараз з усіх рупорів, з усіх соціальних мереж кидати меседж. Кидати меседж, що після обміну вимагати, щоб українська влада оприлюднила ті вимоги Росії щодо перемир'я, припинення вогню. Так зване зняття тих питань, які сприяли чи спонукали до збройної військової агресії, фактично війни проти України. Взнавши це, ми зможемо чітко апелювати і для себе зробити висновок, чи приймаємо ми чи ні, а потім гучно про це заявити навіть на своїх соціальних сторінках. Не дати змогу владі зманіпулювати, шельмувати і перекрутити нашу точку зору. Це надважливо, як на мене. Тому слідкуємо за руками шахрайської влади, яка фактично узурпувала владні важелі України. І чекаємо все-таки оприлюднення, можливо, з боку Росії, якщо мені буде відомо деталі цих вимог, я буду їх поширювати для того, щоб ми могли ці вимоги обговорити ризики і небезпеки. Молімося Богу, просимо швидшого перемир'я, миру і здобуття миру на довгі роки для нас, наших дітей, наших нащадків.